Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І в цей сьогоднішній вечір я хочу, щоб ми черговий раз з вами в нашій цій молитовній варті побачили, зрозуміли причини цієї війни і як нам долати її. Тож запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги Псалмів. З милосердним ти милосердний, з досконалим досконалий, з чистим чистий, з хитрим обачний. Ти бо спасаєш люд покірний і примножуєш горді очі. Перепрошую, і принижуєш горді очі. Цар Давид в своїй цій молитві, він говорить про стосунки людини і Бога. Говорить про те, як Бог ставиться до людини. З милосердним милосердний, з покірним Бог виявляє свою теж покору. Він рятує людей покірних, але водночас з хитрими обачний, принижує горді очі. Тобто, бо у цих стихах, як на мене, відображається суть цієї причини, радше, не то, що суть війни, але причина, як на мене, основна причина цієї війни. В цих стихах показано стосунки. Стосунки, які є між людьми, стосунки, які є між людиною і Богом. Тобто, ось це вміння бути милосердним, покірним, вміння поважати іншого і визначає наші стосунки. Саме від того, наскільки людина є духовною, наскільки людина є з Богом, формує те, що вона робить по відношенню до інших.
Я на початку сказав, що це відкриває одне з питань, чому ці люди далі воюють. Я думаю, що багато хто ставить собі запитання, скільки ще вони можуть бути такими, що їх спонукає до цього, чому вони далі роблять ці звірства? А відповідь насправді дуже проста. Якщо людина не є, давайте так я скажу, перепрошую, бо думок багато і хочеться їх просто структуровано подати. Людина – це Боже створіння, яка має розум, яка має дух і душу. І от в поєднанні всі ці три речі, коли вони є разом, коли вони є наповнені, тобто розум, людина здатна аналізувати, критично мислити, дух, що вона має певні морально-вольові якості, і духовно, тобто душа її є чистою, і душа, яка знає, що треба жити Божими законами, і відповідно це впроваджується в життя людиною. Тобто, коли людина має всі ці речі наповнені, людина є духовною, людина є Божою дитиною. Вона провадить ось це життя, про яке тут описано. Вона є милосердна, вона є досконала, чиста. Бо її милосердя полягає в тому, що вона поважає гідність іншої особи, поважає життя. Її чистота полягає в тому, що вона визнає свої помилки, тобто визнає свій гріх і намагається його виправити. Її досконалість полягає в тому, що вона здатна підтримати будь-кого, підтримати людину, яка потребує допомоги. Тобто, ось це формує людину як людину. І от коли цього немає, насправді, в людському житті, тоді людина опускається до тваринних інстинктів. Коли немає визнання власного гріха, коли людина не поважає гідності іншої особи, коли людина живе тільки для себе, вона опускається до тваринного інстинкту. Інстинкт, який хоче тільки одного – їсти, спати, розмножуватись і в разі небезпеки або нападати на когось, на свого ворога, хто там загрожує, або втікати. Подивіться, що ми маємо зараз. Розпався Радянський Союз. Кожна країна, яка входила в цей склад Радянського Союзу, почала жити своїм життям, формувати свою державу.
І людям було байдуже до того, що відбувається. Ну як байдуже, відносно байдуже. Люди будували своє. І тільки одна країна всі ці 30 років воює. Тільки в одній країні пропагується далі ненависть, пропагується гріх, який полягає в тому, що всі довкола вороги і треба ворогів знищити. Пропагується страх, пропагується смерть. Всі ці речі стають як нормальними. І відповідно за ці 30 років, що відбулося в цій країні? Людські цінності, моральні, духовні, здеградували. Чому я кажу здеградували? Подивіться, будь ласка, на їхнє телебачення. Знаєте, я виріс, народився і виріс, ну, принаймні, до певного періоду часу, до своєї юності, я виріс в Радянському Союзі, та навіть до середини 90-х. Ми ще мали це відлуння Радянського Союзу. Я скажу так, я виріс на тих фільмах, які були там, на тих мультфільмах. І, знаєте, мене інколи зараз дещо так, знаєте, дратує, коли люди намагаються, знаєте, не взяти що краще, а знищити все підряд. Ну, але це інше питання. Так от, я до чого хочу, що я хочу сказати? Що я виріс на цих речах, і я не скажу, що це було щось дуже погане. Тому що в цих фільмах, цих мультфільмах, та, якщо й показувалося якесь зло, то його завжди дійсно показували як зло, і воно не шанувалося. Оті всі, знаєте, фільми про бандитів, злочинців, злочинець був реально поганий. І всі знали, що це поганий. Навіть в школі, як показують школу, показували школу, де добро, повага була між людьми. А якщо був якийсь такий, знаєте, не дуже хороший учень, то його засміювали в це. Тобто його не робили з нього культ, не робили таким аж-аж. І от що сталося, коли розпався Радянський Союз? В багатьох країнах кіноіндустрія, на жаль, завмерла. Були поодинокі речі, спроби, але це так було. Натомість Росія, вона перейняла ту спадщину Радянського Союзу і запустила цей механізм. І що ми отримали?
Які речі отримали тоді люди? Фільм «Бригада», де фільм, знаєте, де самі звичайні бандюки, це круті пацани. І я пам'ятаю, як молодь збиралася в бригади, де теж мали мітки на руках, як в цьому фільмі. Одягалися, як вони. Бо це круто було. Бандитський Петербург, вау, круто. Менти, де поліція, де оці міліціонери, та вони, може, і круті були, але все зводилось до того, що вони попри то все бухали, курили і жили розгульно. Але ловили злодіїв. Тобто цінності помінялися в цьому народі. І навіть церква, їхня церква, яка мала вагу, що вона пропагує зараз? І тоді теж. Рабство пропагує в церкві. Сліпу покору, що окрім них немає нікого, що весь світ це все гріх, пустота, мерзота. І тільки вони є святі. Вбивство ось такого грішника це вважається священним долгом, до якого зараз патріарх Кирил закликає. Я це все говорю для того, щоб ми побачили приклад, щоб ми знову ж таки усвідомили, зрозуміли, що стало причиною цієї війни. Бездуховність. Коли були знецінені всі моральні, людські і духовні цінності людини. Оцей стих, який ми щойно чули, ці стихи, вони нас повинні закликати бути інакшими. Наша перемога полягає в тому, що ми, бачачи ось цей приклад, ми до нього не опускаємось. Що ми боремося за своє життя, ми боремося за свою душу. Ми не опускаємось до рівня нечистоти, до рівня приниження людської гідності. Ми не опускаємося до того моменту, що всі довкола вороги, тільки я правильний. Бачите, як кажеться в цих стихах, що Бог хитрих, з хитрими він обачний, що горді очі він принижує. Тобто Бог сам хоче оздоровити суспільство. Але ми теж маємо це робити. Ми маємо відповідати на Божий поклик. Наша перемога якраз полягає в тому, що ми зберігаємо свою чистоту, що ми бережемо гідність людського життя, як свого особистого, так і тих, хто довкола. Що ми не возносимо себе понад інших.
Ось це є момент перемоги. Ще раз хочу наголосити, що там, де є підміна понять, там, де все, що гріховне, ставлять на перше місце і кажуть, що це нормально, там ніколи не буде спокою і миру. І водночас там, де духовні речі, духовне життя, де молитва, де читання Святого Письма є нормою, де люди не бояться ходити до храмів, де в храмах не говорять про вибраність, а де приймають всіх без винятку. І де в храмі людина має можливість зустрітися з Богом, а не зі священником, який робить з себе Бога. Ось це є важливо. Ось це є наша перемога. Ми маємо молитися за наших хлопців, тому що вони є в зоні великого ризику. Вони бачать ті звірства. І щоб в їхніх серцях не зародилася ненависть, оця злоба, щоб вони не опустилися до того рівня. Це важливо є нам. Якщо ми будемо тут чистими і будемо з чистим серцем молитися за наших хлопців, вони ніколи не стануть орками. Не опустяться до того тваринного інстинкту. Це є важливо. Тому що просто підсумовуючи ту сьогоднішню наше розважання, хочу просто вам сказати. Причина війни – бездуховність. Причина війни в тому, що гріх поставили на перше місце і сказали, що це нормально. Перемога в цій війні – це зберігання чистоти власної, це зберігання чистоти душ і сердець наших хлопців. Це молитва за них, це молитва за себе. Це бути з Богом, жити духовним життям, не дозволяти собі опускатись до тваринного рівня. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших захисників, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежники, прикордонники, поліції, всіх тих людей, які перебувають ще на окупованій території українців, захисти, Господи, і поверни живим неушкодженим всіх наших полонених. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і всі свої злочини, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати і отримали відповідне покарання. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!